Кожен об'єкт на своїй рідній землі – це для нас велика цінність. І саме Бродівський замок – це є гордість нашої історії. Болючим є ця місцина, але гордою. І щоб вона дійсно для нас була гордою всесторонньо, ми вирішили зробити порядок. Починали із цього, що всі активні люди із підрозділів, структурних підрозділів відділу культури, охорони культурної спадщини та туризму були задіяні на першу толоку у Бродівському замку. Ось так і почалася наша робота. Робота дуже була активна, на совість і з любов'ю. І вже до сьогодні ми майже зробили третю частину чистки нашого Бродівського замку. Мрія у нас така, щоб ще зібрати таку міську, навіть районну толоку для того, щоб ми довели все до гарного стану. Тому що це все наше. Дуже мені приємно, що я співпрацюю з людьми, для яких дійсно наше місто – це є рідна та землиця, яка нас пестить, народила, годує. І всі хочемо, щоб вона була в найкращому стані і славилася по всьому світу. Співпрацюю я із директором базару Олегом Казмирчуком. Це людина, яка завжди відгукується на всі потреби. З міським головою Анатолієм Белеєм, з директором лісгоспу Орестом Ярославовичем Ониськівим. Це люди, які ніколи не знають, ми не можемо, а завжди кажуть, добре, ми допоможемо і зробимо. Дай Боже нам побільше таких людей.